Транспорту менше, людей на зупинках в рази більше. Через нестабільну ситуацію із електропостачанням у Рівному значно скоротилась кількість тролейбусів. За повідомленням міського голови, сьогодні на маршрут їх вийшло в половину менше. Люди кажуть, що рогатого доводиться чекати близько 15-20 хвилин.
Складно добиратися, є ускладнення, але нічого. Менше тролейбусів їздить, електроенергія пропадає в тролейбусів, зупиняються. І світлофори не працюють. Ну, таке.
Тролейбуси не ходять, взагалі мало. От я зараз тройку жду, буквально хвилин 20, і нема ні тройки, ні десятки, нічого. Дощ йде.
За словами рівнян, великих труднощів така ситуація не викликає. Аби відслідковувати рух потрібного транспорту, використовують спеціальну програму.
Не очікувала довго зранку на навчання, тому я не чекала довго. Взагалі слідкую за маршрутом по дозору, то якось не так, як раніше.
Ті, кому не вдалося дочекатися тролейбусу, їдуть маршрутками. Кажуть, із ними проблем практично не виникає.
Поки ми стояли, які нам треба було маршрутки, то дві чи три проїхало тих.
Зараз 38, 38А, 57, 41, другий тролейбус, перший автобус, все їздить.
Ну.
А от коли тролейбуси повернуться до звичного графіку руху, невідомо. У Рівнеелектроавтотрансі кажуть, усе залежатиме від зовнішніх обставин.
Скільки тролейбусів вдвічі менше, ніж зазвичай, відповідно, інтервал руху збільшився вдвічі. Випуск тролейбусів на лінію залежить від потужності наших тягових підстанцій. Наразі потужність дозволяє випустити тільки половину випуска, тобто зараз є 32 тролейбуси на лінію. Коли потужність буде достатньою для того, щоб забезпечити випуск в повному обсязі, всі тролейбуси повернуться на маршрути.
Наразі ж залишається сподіватись, що проблему із живленням енергетикам вдасться ліквідувати за короткі терміни. Ну а доти рівнянам доведеться користуватись маршрутним таксі або очікувати на потрібний тролейбус удвічі більше часу. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.